Да? Жінка, яка сидить вдома, виховує трьох дітей, веде побут, готує, прибирає, да? А чоловік приходить з роботи і каже: "Що ти сьогодні робила? Що ти сьогодні робила? Ти нічого не робила". І вона говорить: "Да я дітьми займалась", да? А він буде розказувати: "А що дома бардак?" Ну, це ж стандартна ситуація, дівчонки. Стандартна ситуація. Що дома срачі? З трьома дітьми. Я з одною дитиною так засруся, блядь, що мені треба МЧС і мені визивати, і Ною всім. Понимаєш? Я засрусь феєрично, феєрично. А тут з трьома. Що ти робила? Що дома срачі? Знецінення. Знецінення, да? Посидів би він один день з трьома дітьми, то його б до вечора на психушку одвезли б, да? Але та сама жінка, яка відкриє свій бізнес онлайн, да, і заробляє хоча б 30 тисяч у місяць, да? Чоловік буде приходити: "Угу, як справи?" Вона говорить: "А я сьогодні 5 тисяч заробила". А він: "Ого, да, все окей". Тобто починає зразу повага росте, да? Це справедливо? Ні, звісно, ні. Але це реальність. Це реальність. Справедливість, давайте так, справедливості в світі дуже мало, да? І де зустрічається найбільше справедливість? Справедливість ми побачимо у нашої мами на кухні, не всі, да? Коли вона дає вам самий великий пирожок. Не брату дає самий більший пирожок, а тобі дає самий більший пирожок. І оце справедливо. Оце справедливо. Тут ми бачимо справедливість во всій красі. А все остальний світ несправедливий. Але реальність така, да? Чоловіки та й жінки поважають результати в цифрах. Да? Свої гроші, ваш результат, і вас поважають всі, не тільки він. Ви самі себе зовсім по-іншому поважаєте, правильно?